Математика, двадцяте грудня, діагностувальна комбінована робота чотири. Розглянемо варіант один. Обери і познач правильний варіант відповіді. Чотири завдання, де ви повинні обрати і позначити правильну відповідь. Це перший блок. Другий блок. Виконай завдання. Обчисли. У вас подано п'ять виразів. Я ще раз наголошую, усі обчислення повинні бути в вашій роботі. Всі почули? Так, як ми вчора з вами виконували, коли готувались до діагностувальної роботи. Розставили дії і нижче під виразом усі ці дії виконали. Це до завдання А і до завдання В. Далі, шосте завдання – це задача. Колекцію з двохсот марок Тарасик розмістив у двох однакових альбомах. В одному альбомі марки із зображеннями спортсменів по шістнадцять штук на кожній сторінці, в іншому марки із зображеннями природи по дев'ять штук на сторінці. Яка кількість марок кожного виду в Тарасика? І сьома задача логічна. Довжина синьої смужки дев'ять дециметрів. Червона смужка на тридцять сантиметрів довша за синю і на п'ять міліметрів коротша за жовту. Яка довжина жовтої смужки? Другий варіант завдання подібні. Так само, перший блок – тестове завдання. Ви маєте чотири завдання, де треба обрати правильну відповідь. Другий блок – завдання п'ять. Виконати обчислення. Так само записуєте вираз, розставляєте порядок дій, нижче виконуєте дії. Шосте завдання. Задача. У двох однакових вольєрах притулку для бездомних тварин живе сто вісімдесят дев'ять котів та собак. Коти розміщені по шість особин у кожній клітці, а собаки по три. Скільки окремо собак і котів у притулку?
Сьоме завдання. Довжина червоної смужки сім дециметрів. Зелена смужка на двадцять сантиметрів довша за червону і на чотири міліметри коротша за синю. Яка довжина синьої смужки? Зверніть увагу, в сьомому завданні тут не однакові одиниці вимірювання. Побачили? Так само і в першому варіанті на це теж звертайте увагу. Дециметри, сантиметри, міліметри. То, щоб виконувати обчислення, у вас повинні бути однакові одиниці вимірювання. Не забудьте підписати свою роботу, не забудьте поставити дату. Сьогодні, діти, двадцяте грудня, то ви пишете так, двадцяте крапка дванадцять. Вказуєте прізвище, вказуєте ім'я. Все, щоб було видно. І так, не забудьте, коли записуєте задачу, короткий запис задачі виконати, розв'язання, по діях розв'язати, написати відповідь. Кожну дію пояснити. Якщо всі дії пояснили, то можете коротко записати відповідь. Якщо останню дію не пояснювали, відповідь повну пишете. Чи є запитання до мене? Немає.
Ну.
Отже, зараз ви не гаєте часу, виконуєте діагностувальну роботу, потім її фотографуєте і надсилаєте мені на пошту, будь ласка, наголошую, на пошту, тому що нові знання виснуть дуже, для перевірки. Надсилаєте сьогодні.